Мої вітання, любі! Ми з трояндочкою Scent of Woman, ароматною, якби тільки ви могли відчути її аромат. Вітаємо вас! Але в нас сьогодні відео буде не про аромати і про красу троянд, а буде про результати підживлення весняного сульфатом магнію. Так вийшло, що на моєму каналі оце відео про підживлення сульфатом магнія, воно дуже популярне. Тому зараз, любі, я хочу звернути увагу новачків, що є такий засіб підживлення. Ви будете його, якщо необхідно, використовувати навесні, а зараз я покажу просто результати підживлення саме з сульфатом магнію. Чому це дуже-дуже популярний і важливий засіб підживлення? Тому що саме сульфат магнію, він штовхає рослину, штовхає троянду для утворення базальних пагонів. Ось ці трояндочки, дві флорибунди я різала коротко навесні, я це показувала. <laughs> Ось так дуже-дуже сильно розрісся. Це моя одна із моделей, улюблених моїх моделей. Троянда флорибунда від Міян, Жан Кокто. Ось такий він кущик утворив. І ще одна із моїх також улюблених троянд, також флорибунда, це трояндочка Лампіон. Лампіона я також дуже-дуже низько прирізала. Як бачимо, троянда дуже-дуже гарно видала ці базальні пагони, не дивлячись на те, що рік був нелегкий, він навіть був важкий, він був екстремально, екстремально спекотним, але троянди все рівно, все рівно поутворювали для мене <laughs> оці свіжесенькі гілочки, оці свіжі пагони завдяки сульфату магнію. Ізідазит, оновлений кущик, як я радію, як я радію. Це була моя одна із улюбленіших троянд, яка вона стійка і до сонця, і до дощу. Потім якось така стала ніяка. І ось в цьому році вона відновлюється. Обожнюю. Також дуже непогано почувається Ред Леонардо да Вінчі в цьому цвітінні, мені подобається. В нього гарні квіти, гарного кольору. А ще в мене є дуже подібна до нього троянда Міян. Вона називається Монна Ліза. І зараз ми подивимось, яка ж відміна. Ось я навіть зірву для вас цю квіточку, щоб подивитися, яка ж відміна між цими двома сортами, бо в мене таке було питання, як їх відрізнити. Це квітка флорибунди Монна Ліза. Це квітка флорибунди Ред Леонардо да Вінчі. Як бачимо, колір дуже подібний, подібний розмір, але пелюстки, пелюстки, пелюстки. Ви бачите, яка різниця, любі?
Ось така різниця між цьома двома сортами. Обидва це сорти від Міян, обидва це флорибунди. В мене більш все ж таки продуктивна на цвітіння це Мона Ліза, саме ось ця троянда. Ред Леонардо в мене не такий пишний, гарні квіти, довго тримаються. І ось так вони по-різному виглядають. Дивіться самі. Наутіка, моя дівчинка, такі важкі квіточки, вона навіть їх не тримає. Ось така наутіка, гарний колір, троянда Кордеса. Наутіка флорибунда, рясна. Ой, якби ж ще колись ось ця трояндочка в мене наростила кущик гарний, Ріжис Маркон. Ароматна троянда, колір чудовий, але кущик ніякий, але вже в цьому році хоч щось наростив. Ароматна троянда. А в нас після посухи вже було декілька дощечків, трояндочки вкриваються ось такими крапочками. Читала, що це прояв сірої гнилі, але в цілому ось така троянда, як Easy Does It, вона дуже-дуже толерантна до дощів. Я обожнюю цю троянду і дуже радію з того, що троянда наростила в цьому році новенькі ось такі пагони після ранньої весінньої підгодівлі магнієм. А це в'юни, якщо один раз ти його посадив, <laughs> позбавитися його дуже важко. Насіваються, насіваються, але поки вони мені ще не заважають. Дуже гарно. А ось трояндочка Дельбар. Але поводиться так само, як Остінки. <laughs> Дуже гарні набиті квіти, і вони ось так хиляться вниз. Шляхетна. Републік де Монмартр. Дельбар. Любі, сонце просто б'є в очі, а я хочу вам показати троянду, яка була моделлю для відео оновити стару троянду, в якої вже непродуктивні пагони. Це моя англійка. І як бачимо, я скаржилась, що я колись мала помилку і відломила в одному місці пагон, який пішов молодесенький. І ось також завдяки підгодівлі ми бачимо, що троянда випустила мені з того місця десь приблизно аж раз, два, три пагона. Ну, потрібно буде, звичайно, їх зберегти. Я це місце, де мали піти ті пагони, прикривала плівочкою, робила я це відео навесні. Все це є на моєму каналі. Ну, зараз потрібно їх не зламати. Ой, а кущі такі величезні, мабуть, я їх приріжу. Ну ви що, в нас тепло, і вони такі високі, деякі вже, мені здається, 3 метри взяли. Буду обрізати, обрізати. Ой.
Ось тут цвіте, цвіте моя радість. Цвіте Манстед Вуд. Така рослинка невибаглива, непримхлива, але щось в ній є гарного. Потужний ріст, ось це листячко. Ну і зазвичай же ж квіточки вона видає. Ось такі квіточки, малесенькі такі зірочки. Квамакліт. Цікаво. Мені позує, асистує зараз моєму відео троянда Джаліта. Ось так вона зараз цвіте. Одна із найкращих з острівної серії, голландська селекція, троянда Джаліта. Женев'єв Орсі. Дуже гарна молода троянда, ще має бутони. І я хотіла в цьому відео показати результат, ну, бо, знаєте, буває так, щось наші блогери саджають, сидять біля ямки, <laughs> як я завжди кажу, ніби нужду справляють свою, і потім нічого, результати не показують. Ну, це не цікаво. Тому, любі новачки і ті, хто не застосовував цей засіб, майте на увазі, майте на увазі, навіть якщо у нас буде не дуже гарна зимівля, потім ми будемо відновлювати наші трояндочки або підживлювати, щоб кущі були більш пишні. І знову трояндочкам важко. Вдень спека, а взагалі вологість вже піднялася. Ось ознаки сірої гнилі, ну, але все рівно, дивіться, скільки бутонів. Таке стоїть тепло, що навіть не віриться, що вже друга половина вересня. Купається в сонячному промінні Бель Романтика, ароматна троянда. Як можна не любити ці створіння? Але колись я не любила, <laughs> а найбільше червоні троянди. Чудова троянда Дельбар, Републік де Монмартр. Чудовий аромат. Осіннє цвітіння. Любі, в нас досі ще спека, тому навіть осіннє цвітіння, воно таке досі, досить скромне, але я обожнюю троянди. Любі, хто використовував сульфат магнію в цьому році, пишіть, хто використовував перший раз, як вам результат. Я впевнена, що він має бути, ви мали його побачити. Хто використовує завжди, також пишіть, як ви використовуєте, в який спосіб. Чекаю на ваші коментарі, чекаю, як завжди, на зворотній зв'язок. Підтримуємо український YouTube, підтримуємо своїх, віримо в ЗСУ. Всіх обіймаю.